Вітаю всіх, давайте я подивлюся. Вибори президента України будуть у першому півріччі двадцять шостого року. Вибори президента України будуть у першому півріччі двадцять шостого року. На даний момент відповідь ні. П'ятірка мечів. Це як нечесна гра, хитрощі, дьявол, вони не хочуть їх проводити. Як ви бачите, особливо наші їх не хочуть, цих виборів. Мені не показує вибори. Причому карта війни випала. Але зауважимо, що закони України будуть адаптовані під вибори під час війни. Закони України будуть адаптовані під вибори під час війни. Дев'ятка жезлів, дивіться, якось обмежено все буде. Щось вони мудрують. Всі карти негативні. Стільки негативу важко, але не хочуть особливо цим займатись. Пауза йде. Стоп. А тепер увага. Що вони роблять? Звісно, відповідь карт. А тепер зупинка війни йде. Вони на зупинку орієнтуються. Добре. Вибори будуть під час зупинки війни. Вибори будуть під час зупинки війни. Четвірка мечів. Вона потрібна, ця пауза. Знову таки випадає четвірка мечів. Розумієте, до чого все це? Є окуповані території, є це, це все в одне скліпать, їм важко, і вони думатимуть. Потрібна зупинка. Акцент іде на зупинці. Зараз. Цікаво, правда? Ось вам відповідь про вибори. Поки що про вибори немає мови, бо є момент, що треба зупинитись.